Добрий день, everybody.
Друзі, усім привіт! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я вам розкажу, як же ж вам швидко здобути монет Hogwarts Legacy і також як відкривати головоломку з дверима. Е, ви взагалі дивіться, як у нас тут е, карта Хогвартсу. Точніше, більше всього сундуків у нас знаходиться в Хогсміті. Е, Просто швидко переходите на цю карту і за допомогою... Чекайте, зараз перейду. І за допомогою Ревеліо ви шукаєте скриньки. Ми ось внизу зараз бачимо одну скриньку. У нас постійно проблема, тому що ми коли до неї підходимо, зараз вам продемонструю, можливо, ви знаєте, але для того, що хто не знає, буде, коротше, знати. Бачите, скринька, ми до неї підійшли, вона чомусь, ну, типу, не взаємодіє ніяка кнопка, нічого ми піднімати з неї не, не можемо. Ми просто беремо, відходимо від неї далі, щоб вона нас не побачила. Використовуємо магію невидимості. Я не пам'ятаю, як вона називається, але давайте вже скажу. Е, так, дезілюмінаційне заклинання. Не знаю, правильно прочитав чи ні. Ви побачите таке е, глаз. Берете, входите в невидимість і просто підходите до цієї скриньки. Підходите, і у вас з'являється кнопка «Шукати». Натискаєте X, збираєте своїх п'ятсот монет. І от таким от способом ви дуже просто зможете собі назбирати багато монет. Тому що в Хогсміті, в Гогсміті дуже багато скриньок. І за допомогою такого, я не знаю, я тут налутав, напевно, три чи дві тисячі монет, ну, чисто за пару хвилин. Так, тепер я вам розповім, як же ж нам все-таки відкрити ось ці дверцята. Я не знаю, це потаємні дверцята чи, типу, головоломка. Як же ж її все-таки відкрити? Я от теж думав, думав, як її відкрити, коротше, наткнувся, зрозумів прикол тут. Дивіться, е, я підібрав ось такого листа. Якщо чесно, я не пам'ятаю, ну, я пам'ятаю, де його взяв, але я не можу знайти, е, на якому поверсі, десь в Хогвартсі. Я його знайшов, цей лист, підібрав, але дверцята я не зміг відкрити. Е, зачекайте, зараз знайдемо цей лист. Взагалі, де він у мене? Де же ж тут, здається, був? Інвентар.
Ага, ось, о, дивіться. Можливо, в принципі, вам немає різниці, ви можете цей лист сфотографувати собі і по ньому орієнтуватися. Так, дивіться, у нас тут, бачите, написано нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, коротше, ви зрозуміли, такий порядок. Виходимо з цього листа, і що ми з вами бачимо? Ми з вами бачимо, бачите, зараз ось, я не знаю, це сова, поні і так далі. Е, вони позначені цифрами. Е, так, нуль, один, два, три, чотири, п'ять і отаким от кругом. Я думаю, тут механіка вам зрозуміла. Но коли ми підходимо сюди, ви, ми з вами бачимо, ну, типу, три трикутника, ой, два трикутника, і написані якісь незрозумілі цифри. Що воно значить? Але на самому, якщо чесно, тут все дуже просто. Дивіться, та цифра, яка е, в нас в центрі, це означає те, що це типу сума у цих всіх цифр, тобто п'ятнадцять, е, цей малюночок і знак питання. Нам треба знайти ось цю цифру, яка в знаку питання. Е, тобто, у нас намальований оцей, я не знаю, що це таке, поні, воно якось так хріново видно, якщо чесно. Чи якась коняка, чи що воно таке. Якщо будемо дивитися, ось дивіться, нуль іде, сова, потім поні, один і два, це у нас якраз оцей малюнок, якщо дивитися верхній трикутник саме. І ми з вами бачимо, дивіться, це в нас буде два. Ми беремо п'ятнадцять, додаємо, додаємо два, це у нас буде сімнадцять. Тобто у нас є вже сім, е, загальна сума, те, що ми знаємо, це сімнадцять. Але, е, блін, я не знаю, як вам точніше зрозуміти, коротше, я просто прикладом доведу. І беремо, віднімаємо просто двадцять три від цієї суми, ми знаходимо шість. І тепер е, дивимося на ці картинки. Е, у нас нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, здається, ящерка. Ми з вами повертаємося і беремо цей кубик, але у нас тут е, ось цей кубик. Там, де один знак питання, і вибираємо ящерку. Є. І так же само ми провертаємо і з нижнім. Тобто у нас тут дев'ятнадцять, але вже тут складніше у нас буде, тому що два малюнки. Останній малюнок це у нас, так, нуль, це дев'ятий, здається. Ні, чекайте, зараз давайте зайдемо, щоб уже точно ви прям все зрозуміли. Заходимо в інвентар.
Бо я вже й сам не пам'ятаю, для того, щоб не помилитись, коротше. Е, остання дев'ять. Ага, ну так, логічно. Коротше, це дев'ятий. Дев'ятий. Це в нас дев'ять. дев'ять і змія. Змія. Де в нас змія? Це у нас один, два, три. Змія третя. Додаємо плюс три, це у нас виходить дванадцять. І тепер ми просто від дванадцяти віднімаємо дев'ятнадцять. Ну або від дев'ятнадцяти віднімаємо дванадцять, якщо по-правильному. Буде у нас сім. Е, яка у нас е, картинка на сім? Тобто, ось дивіться, сова, це нуль, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це ось такий от малюнок. Не знаю, можливо, це осьмініг, восьміних, не, не знаю, можливо, він. Короче, хрін не знаю, якась, якась бульба, можливо. Підходимо до три знака, ой, два знака питання. Вибираємо. Ось він. І просто підходимо до дверцят. Надіюсь, вони зараз відімкнуться. І. Опа! І ми відімкнули цю кімнату. Як ви зрозуміли, це все дуже просто, друзяки. Так що, надіюсь, я вам допоміг. Зрозуміло все пояснив. Дякую вам за перегляд. Зустрінемося з вами вже в наступних відео.